Шановні черкащани, двадцять п'ятого жовтня в Україні відбуваються вибори до органів місцевого самоврядування. Саме ви своїм голосом маєте можливість сформувати ту владу, якій ви довіряєте, і яка повинна представляти ваші інтереси в міських, районних, обласних радах. Для «Батьківщини» ці вибори є надзвичайно важливими, адже ми чудово розуміємо, що тренд, який існує сьогодні в суспільстві, це передача повноважень з центру на місця, це посилення місцевих громад. І саме тому фракція «Батьківщина» у Верховній Раді всіляко підтримує всі ті починання, які стосуються посилення місцевого самоврядування і посилення місцевих громад. Наша партія, якій в цьому році виповнилося шістнадцять років, є ветераном серед політичних сил. «Батьківщина» – це ті люди, яким перевірені часом, які пройшли режим Януковича, не боялися і залишилися вірними своїй програмі і своїй ідеології, які були на Революції Гідності. А після Революції Гідності багато з наших активістів, прихильників пішли захищати свою країну на схід. Фракція «Батьківщина» підтримує діяльність щонайменше двох батальйонів, які створені з добровольчих батальйонів і діють у складі Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ. Це батальйон «Батьківщина» та батальйон «Рух опору». У той же час, під час виборів до органів місцевого самоврядування, наша партія виставила найкращих наших представників. Маючи найменшу фракцію у парламенті, ми в той же час виставили найбільше кандидатів на голів сіл, депутатів районних, міських рад та депутатів обласних рад по всій країні. Наша партія спромоглася виставити таку потужну команду, а це більше двадцяти тисяч кандидатів, через те, що маємо осередки в кожному селі України, в кожному районі. І часом довели українському суспільству, що ми не зрадимо їхні інтереси, а навпаки будемо всіляко відстоювати. Які задачі ми ставимо перед нашими кандидатами в депутати різних рівнів? Перше питання, яке стоїть перед ними, це домагатися в місцевих радах встановлення справедливих тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. Рішення, яке було ухвалене урядом про встановлення ціни на газ у сім тисяч сто вісімдесят вісім гривнів, є не просто несправедливим, але й таким, що не відповідає чинному законодавству. На наше переконання, ціна на газ, який видобувається особливо в Україні, повинна бути справедливою. Коли піднялося питання про тарифоутворення, «Батьківщина» запросила до своєї команди найкращих представників які є експертами у сфері енергетики та сфері тарифоутворення. І саме ці представники розклали до копійки ціну на газ для населення, яка повинна бути справедливою. З урахуванням того, що до українського газу потрібно домішати невелику кількість російського дорогого і європейського дорогого газу, ціна на газ для населення не може бути більшою, ніж дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень за тисячу кубометрів. Ми спромоглися отримати офіційний документ від державної компанії «Укргазвидобування» стосовно того, за яку ціну вона реально продає газ для Нафтогазу. Так от ця ціна з урахуванням прибутку «Укргазвидобування» складає тисячу п'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубометрів. У той же час Нафтогаз продає громадянам газ за ціною сім тисяч сто вісімдесят вісім. Це є абсолютно несправедливе рішення, яке ми постійно добиваємося стосовно його перегляду і зниження. Наступна складова в нашій роботі як фракції «Батьківщина» у Верховній Раді – це продовження мораторію на землю. Ми вважаємо, що у випадку, якщо з першого січня наступного року земля буде вільно продаватися, то громадяни України позбудуться останнього, що вони мають, останнього національного багатства. В час соціально-економічної кризи, яку зараз переживає Україна, земля коштує надзвичайно дешево. Люди доведені до відчаю і мають надзвичайно низькі статки. Саме тому їхні земельні паї можуть стати легкою здобиччю для тих латифундістів, які вже взяли для себе намір, аби скупити задешево землю, а потім громадян, тих людей, які живуть реально на землі, залишити кріпаками на своїй власній землі. Тому до того часу, допоки в країні не запрацював ринок земель, допоки в нас не існує ба- земельного банку, до того часу, допоки земля не має адекватну ціну на рівні європейської, «Батьківщина» буде відстоювати ідею, щоб мораторій на землю був продовжений, як мінімум на наступний рік. Ми переконані, що в органах місцевого самоврядування перед нашими депутатами буде поставлено велика кількість завдань, в тому числі стосовно приведення міста, приведення своїх сіл, своїх населених пунктів до ладу. В місті Черкаси фракція «Батьківщина» висунула кандидатом на міського голову Анатолія Бондаренка. Це є надзвичайно ефективний господарник, який є професіоналом своєї справи, а також має порядність як дуже важливу рису для будь-якого чиновника і політика. Ми вважаємо, що та команда молодих людей, які спільно з Бондаренком кандидують в Черкаську міську раду, а також в Черкаську обласну раду, будуть її основою для того, щоб на Черкащині відбувалися реальні зміни. Роботи в місті дуже багато. Ми чуємо дуже багато розмов від діючої влади, але дуже мало конкретних дій. Минулого року в Черкасах відбувалися вибори міського голови, де знову ж таки підтвердили е, люди довіру до діючого міського голови. Але ми побачили, що за рік нічого не змінилося. Потрібні зміни і потрібна альтернатива. Такою альтернативою в Черкасах є наш кандидат Анатолій Бондаренко, за якого я закликаю від фракції «Батьківщина» прийти двадцять п'ятого жовтня на вибори і підтримати. Так само, як підтримайте наших кандидатів, яких ви побачите у виборчих бюлетенях, де поруч із назвою партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» буде прізвище кандидата, який закріплений за вашим округом. Будьте впевнені, що маючи міцну команду нашої партії на місцях, ми вас не зрадимо. Але в той же час, якщо ці вибори покажуть значну підтримку для «Батьківщини», повірте, що наші позиції у Верховній Раді також зміцняться. Ми повинні відчувати, що ту політику і ті програмні засади, які пропонує Юлія Тимошенко, які пропонує фракція «Батьківщина», підтримуються громадою. Отримуючи від вас голоси, ми будемо впевнені в тому, що правильно діємо і в парламенті. І разом ми зможемо змінити життя в Україні на краще. Разом переможемо.